Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо розсипчастий смачнючий рис. 2 склянки любого рису заливаємо крутим кип'ятком, перемішали, кришкою накрили, відставили. Займаємося м'ясом. Сковорідка висока чи каструля, піджарюємо м'ясо. Сіль, перчик, ваші улюблені приправки сюди ж. Морквинку нарізаємо великою соломкою, також сюди. Півгодини постояв наш рис, він уже м'якенький, дуже ніжний. Велику увагу потрібно приділити його промиванню. Я це роблю разів 5-6, щоб добре-добре промився. Тоді він розсипчастий і дуже смачний, гарний. Засипаємо його у м'ясо та заливаємо водою. На сантиметр вода має бути вище рису. Трішки часничку, трішки солі, помішали, кришкою накрили і залишаємо кипіти на маленькому вогні хвилин 15. Всім смачного! Рис подобається всім. Смачний, ніжний, розсипчастий. Гарного вам дня!